Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні приготую смачний молочний хліб. Незвичайний рецепт – пшеничний білий хліб в духовці. Вливаю п'ятсот мілілітрів молока, додаю одну столову ложку цукру, вісім грамів сухих дріжджів, розмішую. Просіваю сімсот п'ятдесят грамів борошна, додаю одну чайну ложку з гіркою солі та замішую тісто. Додаю двадцять п'ять грам рослинної олії і добре вимішую тісто. Вимішане тісто кладу в миску, накриваю та залишаю на одну годину при кімнатній температурі. Викладаю тісто на поверхню, присипану борошном. Розділяю на вісім рівних частин, кожну з яких формую в кульку. У сковороду наливаю води, доводжу до кипіння, викладаю тісто і з кожної сторони держу у воді на невеликому вогні по півтори хвилини.
Викладаю тісто на лист, застелений пергаментним папіром. Зверху роблю надрізи і випікаю у розігрітій духовці до двохсот градусів двадцять п'ять-тридцять п'ять хвилин. Час залежить від роботи вашої духовки. Кому сподобався рецепт, підтримайте мене лайком і підпискою. Дякую за перегляд та до зустрічі у новому відео.